Друзі, вітаю! Сьогодні п'яте вересня, з вами Валерій Клочок. Підбиваю оперативно і максимально коротко підсумки новин за сьогоднішній ранок і минулу ніч. Їх небагато, багато вже ви повідомлень читали, бачили і в мене на YouTube каналі, тому аби бути в курсі подій, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і напишіть коментар. Також поширюйте ці відео у соціальних мережах, так більше ми зможемо долучити наших з вами друзів і знайомих до платформи, де говорять правду. Я вам за це шалено дякую, дякую вам за підтримку. Розпочну із приємних новин, які сталися на Росії. Ну, на Росії приємні новини у нас можуть бути лише одні, коли там щось палає. У Новоросійську, куди дуже давно нічого не прилітало, куди росіяни перетягли практично майже весь свій Чорноморський флот із тимчасово окупованого півострову Крим. Сьогодні прилетіло, точніше припливло. Що, як і до чого багато зараз повідомлень поки що не бачив. Але з того, що можу сказати, за даними сервісу NASA Firms, видно, що згідно супутникових знімків там були пожежі. Що горіло конкретно, я ще раз наголошую, ми дізнаємося згодом, але те, що сьогодні гурівці відновили свої спроможності бити морськими безпілотниками по військових об'єктах аж на території Росії, це дуже показовий момент. Бажаю, щоб у них такі можливості було більше. Тому, друзі, хто може доєднатися до збору на безпілотники, будь ласка, доєднуйтесь. Як бачите, це серйозний аргумент у наших перемовинах із Заходом для того, щоб вони змінювали свою політику стосовно використання їхньої зброї по території Росії. Я про це ще обов'язково скажу, тому не перемикайтеся. Сьогодні сталася, точніше минулої ночі, цікава подія і в повітряному просторі Білорусі. Там вибухало. Вибухало в районі Гомелю. В ніч саме на п'яте вересня, близько першої ночі, два ударні дрони «Шахед», а це точно не українські безпілотники, залетіли у Гомельську область Білорусі з Чернігівської області. Тобто вони прилетіли в Україну, полетіли до Білорусі, окремі інколи повертаються назад до України, а окремі зникають на території Білорусі у результаті просто їхнього падіння, самовільного падіння або в результаті збиття. Білоруські військові підняли в небо винищувачі, у Гомельському районі було чутно вибухи, і сьогодні уже Генштаб Білорусі визнав порушення кордону безпілотниками Росії, але зробив вигляд, що не знає, чиї вони, це в принципі не шахеди. Втім, те, що це шахеди, системи протиповітряної оборони легко фіксують. Зробити це абсолютно нескладно. Лукашенко мовчить, він не може коментувати, тому що у нього сталася зараз патова ситуація. Навіть якщо гіпотетично це могли бути українські безпілотники, і вони теоретично могли влучити по Мозирському нафтопереробному заводу, Лукашенко нічого у відповідь зробити не зможе. Чому?
Я сьогодні детально розбирав саме цю історію із зі своїм колегою Олександром Коваленком на каналі, є попереднє відео. Посилання залишу в правому верхньому кутку, щоб вам було легше зорієнтуватися. Перейдіть, перегляньте, ви зрозумієте, чому Лукашенко ніколи не долучиться до великої війни проти України на боці Російської Федерації. Це не те, що йому не вигідно, це неможливо. Чому? Там є детальне пояснення, ще раз наголошую, відео у правому верхньому кутку знайдете посилання. А тепер, друзі, до Сполучених Штатів Америки, які я згадував трішки раніше. Радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки США Джон Кірбі заявив на брифінгу, що твердження про те, що Україна за допомогою ракет «Атакамс» може знищити військові аеродроми, хибне. Чому? Пояснюю. За його переконанням і за його свідченнями, дев'яносто відсотків російських авіабаз знаходяться за межами триста кілометрів від українського кордону, відтак ракети «Атакамс» дістати туди не можуть. Справедливо, погоджуюся. Це дуже вправно і влучно роблять українські безпілотники, які можуть летіти на півтори тисячі кілометрів. Але якби ми ці ракети використовували б раніше, то ми б дістали б до тих аеродромів, на яких були ці літаки, тому що вони полетіли далі від кордону з Україною після того, як ми почали бити українськими безпілотниками. Тому Кірбі тут лукавить, коли про це говорить. Але є один суттєвий нюанс. Список військових об'єктів, який був переданий Вашингтону міністром оборони Умеровим буквально минулого тижня, ви про це добре знаєте, має в собі перелік не обов'язково аеродромів військових, на яких могла б бути розміщена чи розміщена військова авіаційна техніка росіян, а й в тому числі склади боєприпасів і скупчення живої сили противника, по яких можна було б бити дійсно ракетами «Атакамс». Але Білий дім на це не погоджується. Політика залишається незмінною. Джозеф Байден лише зітхає, коли бачить повідомлення про те, як пролітає балістика по Україні. Натомість ефективних рішень в частині надання дозволу бити по, до прикладу, точках, звідки вилітають ці ракети по Україні, він не надає. Так само дуже, як на мене, дивна і примітивна політика нині Сполучених Штатів Америки, коли вони засуджують, наприклад, треті країни за те, що ті співпрацюють із Росією. Речник Держдепу Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер, коментуючи візит Путіна до Монголії під час брифінгу, заявив, що Сполучені Штати закликають країни не надавати Путіну платформи для просування загарбницької війни. Ну, це теж смішно, як на мене. Я дійсно зараз критикую політику Білого дому справедливо. Я думаю, ви розділяєте мою позицію в цьому. Якщо ні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо розділяєте, також пишіть. Я буду радий бачити відгуки на такий мій коментар. Білий дім не розділяє політику агресивнішу до Росії, як то ми пропонуємо зараз саме і Джозефу Байдену, і Пентагону, а сповідує політику «не бачу нічого, все окей, все нормально». Чому так відбувається? Я сьогодні В одному із коментарів для засобів масової інформації говорив про те, що, ймовірніше за все, Джозеф Байден хоче завершити каденцію як той, хто не розпочав велику глобальну війну у світі, тому що він її бачить, що вона ось-ось може статися, якщо дозволить нам використовувати зброю по території Росії глибше, це може призвести до ескалації. Те саме стосується і Монголії, коли він не засуджує фактично, читайте, це Джозеф Байден, це не обов'язково Держдеп США, це єдина політика демократів на сьогоднішній день, не засуджує візити Путіна за великим рахунком до Монголії, бо мав би сказати, що Монголію треба позбавити статусу учасника Міжнародного кримінального суду. Так само Захід зараз на чолі з Джозефом Байденом і Білим домом толерує співпраці Азербайджану і Росії в енергетичній сфері, Індії і Росії в енергетичній сфері. Я зараз навіть бачу в українських ЗМІ коментарі на засобах масової інформації, де пишуться про те, що ми повинні сприймати за норму співпрацю Азербайджану і Росії у нафтопереробній сфері. Іде відверте замовлення публікацій, і це дуже-дуже погано. Тому що в такий спосіб зараз в українських ЗМІ просто толерують тому, що якісь країни, співпрацюючи з Росією, платять за це гроші Путіну, а той за ці гроші вбиває українців. Ганьба, реально ганьба, такі інформації я її не розділяв і розділяти не буду. Але, як ви бачите, звідки вітер дує зі Сполучених Штатів Америки. Втім, я не забуваю, хто нас вбиває, друзі, тому на цьому поточнюю. Єдине, що нам потрібно про це говорити. Для чого? Для того, щоб змінювати політику Сполучених Штатів Америки. Бо треба визнати, що демократи нам допомагають багато, так само, як і республіканці, але політика і одних і інших має бути більш рішучішою в частині протистояння російській агресії. Сьогодні у виданні «Політико» виходить ще один цікавий інтригуючий матеріал, в якому пишуть, що можливість надання Україні кредиту в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів під гарантії прибутків від заморожених активів Російської Федерації суттєво зменшилась після того, як кандидат на посаду президента від Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс починає набирати обертів і лідирує у перегонах над Трампом. Це створює для Європейського Союзу можливість переглянути політику надання цього кредиту, оскільки американці будуть більше надавати допомогу. Я перекладаю на просту людську мову. Ну, скажу так, розхололи вони. На тлі повідомлень про те, що президентом США може стати знову Трамп, який розірве угоду із НАТО, перестане допомагати Північному Атлантичному альянсу, то Європа дійсно була змушена ухвалювати рішення на користь України в частині активізації і пошуку фінансів більшої допомоги для України. Сьогодні ж, коли демократи мають великий шанс залишитися при владі, Камала Гарріс буде продовжувати політику Джозефа Байдена, ну, звісно, для європейців ця ситуація виглядає дещо краще і привабливіше. Американці за все заплатять. Але є один суттєвий нюанс. Усі рішення мають проходити через Конгрес. Ви добре пам'ятаєте, як проходило останнє рішення на суму шістдесят один мільярд доларів у Конгресі, коли голосувалося воно навесні цього року.
Тому, на жаль, така дійсно ситуація є. Я коли говорю, що і республіканці, і демократи мають бути більш рішучішими у питаннях ухвалення протистояння російським спроможностям воювати проти України, а саме це і санкційна політика, і передача зброї, якраз це дуже важливо поточнювати, що не можна толерувати таким заявам і сприймати їх нормально з Білого дому, коли вони говорять, що нічого страшного, що якісь там країни, як то Монголія, Індія і Азербайджан працюють із Росією, тому що вони є нейтральними. Меттью Міллер, звісно, говорить інше, що Монголія не повинна надавати такі майданчики, але я тоді перепрошую, а чим відрізняється сьогодні співпраця Азербайджану і Індії, ще раз наточню, із Росією? Абсолютно нічим. Лише тим, що Монголія є членом ем ка ес. В такому випадку виключайте їх з ем ка ес. І телекомпанія ей бі сі сьогодні публікувала правила президентських дебатів Камали Гарріс і Дональда Трампа. Також історія нашумівша США. Трамп то погоджується, то не погоджується на дебати. Для нього це серйозний виклик, і я не думаю, що він виграє їх, ці перегони. Я роблю ставку дійсно на Камалу Гарріс, вона буде більш правним оратором, і вона це демонструє. Основні вимоги, які ставляться до учасників дебатів. Питання ставитимуть лише модератори. Час відповіді дві хвилини. Мікрофони вимикатимуть під час виступу опонента, чого дуже не хотіли демократи і дуже прагнув Трамп. Тут пішли на зустріч Трампу, скажу так. Заборонено користуватися конспектами та спілкуватися зі штабами, тобто ти сам маєш формувати відповіді на запитання. Кандидати отримують лише папір, ручку і пляшку води. Дебати будуть жорсткими, але чи вони відбудуться, я знову маю великий сумнів. Швидше за все, зараз у штабі Дональда Трампа будуть розглядати питання, як то відмовитися або щось таке вдіяти, щоб цих дебатів не відбулося, бо вони будуть провальними для республіканця. І до контексту російського, хоча ми без нього ніяк в жодному щойно коментарі, я не міг не згадувати саме Росію і Путіна по кілька разів. Сьогодні проходить засідання дев'ятого східного економічного форуму. Путін зробив низку заяв, які стосуються в тому числі і припинення війни його проти України. І говорить про те, що він знову ніколи не відмовлявся від переговорів з Україною, але виключно на умовах, які були озвучені в Стамбулі в дві тисячі двадцять другому році. Повторюсь, денацифікація, демілітаризація, друга російська мова, зменшення армії, визнання чотирьох областей за Росією і про Крим взагалі ні слова. Тобто так, як було. І він сказав нову фразу під час цього виступу, що Китай, Індія та Бразилія можуть стати посередниками в переговорах про припинення війни. І це вже третя його заява впродовж останнього тижня щодо переговорів. Наголошую, третя заява: з'явилася Індія після того, як Індія приїхала до Москви, Індія приїхала до Європи, Індія приїхала до Києва, і це все не випадково. І Захід мовчить щодо співпраці Азербайджану, Індії з Росією, але говорить, що Монголія ну не дуже правильно вчинила, що прийняла Путіна. Але те, що вона співпрацює з Росією, так, мовляв, окей, залишається.
На Заході, як я вам розповідав вчора, виношують план транзиту влади, коли туди прийде умовно якась Навальна, більш ліберальна, збереже Росію в тих межах, в яких є, вона буде співпрацювати з Заходом, як і далі, але це не знімає загрозу подальших імперських претензій Росії навіть на чолі з Навальною умовною або якоюсь Кара-Мурзою на увесь світ. І я вважаю це великою помилкою Заходу. Тому про це треба говорити. І говоритиму це в кожному відео. Друзі, дуже буду вдячний вам за ваші коментарі стосовно цієї теми і проблематики, тому що її потрібно загострювати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!